Ми живемо в такий час, коли чорне називають білим, а біле називають чорним. Сьогодні акції з зеленої відбудови України намагаються подати як щось дуже видатне, при цьому страждають найцінніші території України – Карпати. Мова йде про конфлікт, який створено між розвитком відновлювальної енергетики і захистом ландшафтного і біологічного різноманіття. Власне, ця історія відбувається сьогодні в Закарпатті, і вона стосується найвищих і наймальовничіших хребтів українських Карпат, які намагаються забудувати великими і численними вітропарками. Мова йде про потужність в 1,5 ГВт. Варто нагадати, що до повномасштабного вторгнення в Україні всього було 1,8 ГВт вітроенергетики, і сьогодні фактично майже таку саму кількість потужностей хочуть встановити саме на високогір'ї українських Карпат, на території, яка є загалом взагалі унікальною для всієї України, тому що це високогір'я, це менше відсотка території нашої України, це субальпійські альпійські луки, це фактично гори, заради яких люди приїжджають до нас в Закарпаття, гори, яких люблять, якими захоплюються. І сьогодні ми можемо втратити все це назавжди. Вітропарки – це великі бульдозерні інфраструктурні проекти, які залишать свій слід в горах назавжди. Вплив цих проєктів фактично є настільки потужним, що екосистема після цього вже не відновиться. Тому сьогодні треба ставити питання, якою ми хочемо бачити Україну, яким ми хочемо бачити зелене відновлення. Чи є справді зелена енергетика та, яка збудована ціною знищення цінних природних територій?